Мир вам, улюблені брати та сестри, поважні та шановні глядачі, хто в цей різдвяний вечір прилинув до екранів ваших і телефонів, ваших смартфонів, ваших комп'ютерів, для того, щоб пороздумувати над всіма тими подіями, які сталися 2000 років тому назад. І я радий вас вітати цими величними словами. Христос народився, славімо Його! І дійсно, дуже часто нам доводиться чути або вживати слова, наприклад, як радість, або велич, або світло, або торжество. І дуже часто зустрічатись з обставинами, які цю радість обертають на якесь горе, на якісь сльози. Ось ця велич, вона раптом понижується. Ось те світло, воно може загаснути і стати темрявою. Ось те торжество може знівечитись. Але я скажу по-іншому. Радість Різдва, велич Різдва, світло Різдва, торжество Різдва. А тепер питання, що на небі чи на землі, яка сила або яка особистість можуть викрасти, можуть знівечити, можуть забрати від людей ось цю радість Різдва, ось цю велич, ось це світло, ось це торжество Різдва, яке сьогодні наповнює так само радістю і наповнює величчю, і наповнює світлом, і наповнює торжеством, надією, вірою серця кожного, хто приходить до Ісуса Христа. І ще за 700 років, навіть трошечки більше, пророк Ісая писав про цю подію. Писав, коли народ, він знаходився в темряві, коли ті, хто мали навчати, вони відхилились від Слова Божого, народ погряз у беззаконнях, люди забули Бога, вони його шукали і на небі, і на землі, і не могли знайти. І ось ті біди, ось ті страждання, ось ті поневіряння, голод, розруха, вони прийшли на землю Божого народу.
І навіть було, що і проклинали Бога за таке важке життя. І ось пророк, він з висоти сотень років бачив ось ту надію, бачив ось ту радість, бачив ось те світло, бачив ось те торжество, яке Бог приготував для свого народу. І в книзі пророка Ісаї, в 9 розділі, ми читаємо ось такі слова. Перший вірш, 9 розділ, книга пророка Ісаї. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краї тіні смертної, світло засяє над ними. Ти помножиш народ цей, ти збільшиш йому радість, вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Бо зламав ти ярмо тягаря його, і кия з рамена його, жезли його пригнобителя за днів Мадіама. Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа попламлена кров'ю, стане все це пожежею за їжу огню. І сьогодні події, сьогодні та війна, сьогодні та біда, яка прийшла на нашу землю, та кров, яка проливається, та одежа, яка поплямлена кров'ю, ті сумні звістки трагічні, які приходять з того півдня нашої країни чи зі сходу, вони десь перекреслюють ту радість, десь викрадають ту надію, десь пригашають світло. Але Бог, Він каже, Бог каже, що все це минеться, і все це пройде. І говорить ось такі слова. Ми читаємо 5-й вірш. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида і царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота зробить це». І 2000 років тому назад ось ту темряву, яка огорнула народ Ізраїля, прийшло світло. Воно прийшло у Віфлеєм юдейський.
Але і Бог говорить про те, що буде другий прихід Господа Ісуса Христа. І Він принесе це світло не тільки для свого народу, Він принесе світло для мешканців цієї планети Земля, всім, хто очікує Його славного приходу. І це буде дійсно одна із найвеличніших подій. І Бог говорить, що в приході Ісуса Христа ось це та надія, ось це та Божа милість і благодать, яку Бог являє для всіх мешканців планети Земля і для свого народу особисто. І ми радіємо з приводу приходу на цю землю ось того світла. І Бог характеризує і говорить, хто прийшов на цю землю, і що Він принесе для тих, хто чекає з'явлення Його слави. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах Його. Дитя народилося нам, і даний нам син. Влада на раменах Його. І проговориться про те, що і дитя – це людська природа Ісуса Христа, тим немічним немовлятком Він прийшов на цю землю, але і говориться про Його божественність, говориться про Його божество і те велике ім'я, яке носить Господь. Він Бог, Він Божий Син. І ми бачимо в цьому велич, ми бачимо ось в цьому красу і Божу любов, який прийшов на цю землю для того, щоб наші гріхи понести своїм святим тілом на Голгофу. І люди будуть захоплюватись, люди будуть дивуватися, і написано, кликнуть ім'я йому Дивний порадник. І Бог дійсно є величний. І Бог дійсно є той, який сьогодні закликає, який сьогодні вказує нам шлях спасіння, який дає нам цінні поради, як прожити життя, щоби здобути вічність. Говориться про те, що влада на раменах Його, влада на Його плечах. І ще говориться, що Бог сильний.
Немає сили, яка б могла перемогти владу, силу Господа нашого Ісуса Христа. Він Отець вічності, і не тільки Він перебуває в вічності, Він цю вічність створив, Він її приготував для нас, і для нас приготовлене вічне життя в Ісусі Христі. І далі ми читаємо «Князь миру». Це слово, яке сьогодні найцінніше і найважливіше, і найпожаданіше серед нашого народу, щоб мир скоріше прийшов на нашу землю. І ми віримо, що Бог обов'язково дасть цей мир для нашого народу. І далі говоряться всі важливі слова. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давидова і царстві його, щоб поставити міцно його, щоб підперти його правосуддям та правдою, і відтепер і аж навіки. І Бог запевняє, каже, ревність Господа Саваота це зробить. І в нас немає жодних підстав сумніватися, жодних підстав вагатися, що настане час, і Господь прийде і принесе мир на нашу землю, і ми будемо втішатися, і ми будемо радіти, бачачи Його славу, бачачи Його велич, бачачи Його силу. І тому сьогодні, в день світлого Різдва Господа нашого Ісуса Христа, ми схилимося перед Богом і прославимо нашого Творця за величний дар неба, що дарував Він нам, людям, в Сині Його, нашому Господі Спасителі Ісусі Христі. Йому нехай буде слава предвічному святому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.